Вітаю! Сьогодні поговоримо про енергетику. Як вже всі відчули, електрика – це базова потреба сучасної людини. Без неї неможливо уявити наше звичне життя. Немає світла, тепла та води, воно все залежить від електрики. Без електрики зупиняється економіка країни, чи то промисловість, чи то продуктові магазини. Зупиняється банківський сектор. Українці вже жили колись без електрики в далекі 90-ті, але тоді була зовсім інша причина відключень – криза неплатежів на енергетичному ринку. Грошей тоді банально не вистачало навіть на пальне для виробництва електрики. І вже через 25 років українці знов періодично сидять без світла. Але цього разу причина зовсім інша, бо енергетика – це ціль для російських ракет. Ворог намагається знищити енергетичну систему, щоб здійснити максимальний тиск на українців. На початку 22-го року, коли росіяни вірили, що вони захоплять Україну впродовж кількох місяців, вони не атакували так масово енергетичну систему, вони вважали, що вона їм буде потрібна для утримання контролю над Україною. Але зараз вони розуміють, що Україну вони вже не захоплять, тому вони намагаються створити нам максимально некомфортні умови. Щоб зрозуміти події сьогодення та уявити майбутнє, треба згадати минуле. Що таке енергетична система України в ретроспективі? Якщо коротко, то це великий, потужний, централізований організм. Він залишився у спадок від динозаврів, від Радянського Союзу. Переглядаючи історичні хроніки СРСР, можна побачити, що будівництво енергетичних об'єктів практично завжди підносилось як стройка века, чого тільки вартувало спорудження каскаду дніпровських гідроелектростанцій, атомних електростанцій. Це без перебільшення був титанічний труд тисяч інженерів, енергетиків та будівельників зі всього колишнього совку. Наприклад, за кількістю енергетичних реакторів Україна посідає 9-те місце у світі. Уявіть собі, що в 1990 році Україна виробляла 300 мільярдів кіловат-годин електроенергії. Головні споживачі тоді були великі металургійні підприємства та потужна вугільна галузь, важке машинобудування, суднобудування, воєнний комплекс. Систему будували під це, під великі промислові об'єкти, розкидані по всій країні. Через 30 років виробництво електрики в Україні впало майже в два рази не тільки через падіння економіки, але й через енергоефективність та більш сучасні технології. За цей час також більшість енергоємних підприємств зачинилася. Виплавка сталі за 30 років впала більш ніж у два рази. Суднобудівна промисловість практично зникла, не витримала світової конкуренції. Більшу частину воєнного комплексу було згорнуто, в тому числі зрадниками, які працювали в Міністерстві оборони.
щоб потім це все зіграло на руку Росії під час повномасштабного вторгнення. Таким чином, основу електроенергетики України станом на зараз становлять теплові, атомні, гідро- та гідроакумулюючі електростанції плюс зелена генерація, вітростанції та сонячні станції. Їх сумарна встановлена потужність на початку вторгнення була на рівні близько 50 ГВт. Станом на грудень Україна використовує лише четверту частину цих потужностей.
Хоча незалежна Україна виробляла удвічі менше електроенергії, наша енергосистема залишалася однією з найбільших в Європі. Десятки тисяч кілометрів ліній електропередач з'єднують мільйони споживачів з виробниками електрики. Останні 10 років ринок електроенергії знаходився у стані трансформації. У пріоритеті – збільшення зеленої генерації. Інвестиції у цей напрямок перевищили 10 мільярдів євро, а за темпами встановлення нових об'єктів Україна увійшла у топ-10 країн світу. У 2019 році запрацював новий ринок електроенергії, а вже у 2022 році під час вторгнення Україна остаточно від'єдналася від енергомереж Росії та Білорусі і синхронізувалася з енергетичною системою ЄС. До початку війни ми мали амбітні плани – здійснити декарбонізацію нашої енергетики, відмовитися від вугілля, у декілька разів збільшити зелені потужності та стати експортером водню в ЄС.
Енергетика України – одна з ключових цілей Росії. Агресор систематично здійснює масовані ракетні обстріли вразливих місць системи. Ворог не намагається повністю зруйнувати енергетику України, всі енергооб'єкти, за це просто не вистачить ніякого ресурсу, ніяких ракет. Він хоче її вимкнути або вивести з ладу. Українська енергосистема потужна, але і в неї є слабкі місця. Про це знає ворог. І це потужні трансформатори та теплові електростанції. Трансформатори – це ключові точки в системі, вони з'єднують електричні станції зі споживачами по всій країні. Якщо трансформатор виходить із ладу, то це як в мобільному зв'язок між абонентами пропадає. Споживач залишається поза зоною досяжності, в даному випадку виробника електрики. Звісно, є дублюючі елементи, але їх кількість обмежена. На додаток, трансформатор – це не продукт масового виробництва, ви не можете піти в епіцентр і просто взяти його з полиці. Їх збирають по всьому світу, бо більшість світових трансформаторів, наприклад, в Європі або в Японії, вони не підходять для нашої системи. Але є надія, що вдасться завести старі трансформатори з США та Канади. При невеликих апгрейдах їх можна вмонтувати в нашу систему.
Друга вразливість системи – теплові електростанції. Вони – важливий елемент, завдяки якому у нас є електрика 24 години на добу та 7 днів на тиждень. Щоб зрозуміти важливість ТЕС, повернемося до складу енергосистеми. Вся електрика в Україні – це мікс генерації – атомна генерація, теплова, гідро та зелена. Електроенергія – це продукт, який супершвидко псується, тобто в кожну секунду виробництво повинно дорівнювати споживанню. Складність полягає в тому, що споживання електрики протягом дня нерівномірне, особливо коли мова йде про нас із вами.
Зранку ми збираємося на роботу в офіс, готуємо сніданки, вмикаємо чайники. Споживання електрики зростає. Потім ми йдемо в офіс і вдома, як правило, нікого немає. Діти в садочку чи школі. Ввечері вся сім'я знов збирається разом, вмикається світло, готується вечеря, працює пральна машина і так далі. Споживання знов підстрибує. Як зробити так, щоб ви не чекали на світло і взагалі не думали про це, коли просто натискаєте кнопку вашого електроприладу? Відповідь полягає в графіку і особливості роботи кожного виду генерації електроенергії. Система знає, який мінімум електрики споживається стабільно протягом доби. Це називається робота в базі. Тут працюють атомні електростанції. Особливість їх така, що вони не можуть маневрувати і підлаштовуватися під споживача протягом доби. Їх вмикають на 100% потужності і вони працюють так місяцями. Все, що вище базового споживання – територія теплових станцій, гідро та зелених, тому що вони можуть маневрувати, підлаштовуватися під споживача, вмикатись та вимикатись протягом доби і робити це по декілька разів на добу. Усе це централізована велика машина працює на те, щоб ви змогли включити світло в кімнаті, коли вам заманеться. Могли включити пральну машину, електрочайник, телевізор та будь-що інше.
Головне, щоб кожен електроприлад працював, система повинна тримати певну якість електроенергії. За це відповідає такий параметр, як частота. Візьміть у руки, наприклад, міксер на кухні, електробритву, подивіться на задню стінку мікрохвильовки. На абсолютно кожному приладі ви знайдете табличку з параметрами електрики. Поруч із 220 знайомих вольт ви знайдете 50 Гц. Це є частота. А тепер уявіть, що один пазл у вигляді теплових станцій ми прибираємо із системи. Бажаючих електрики залишається рівно стільки ж. На першому етапі, щоб задовольнити всіх, частота в мережі падає, але не критично. Ну, було у вас 50 Гц, а стане 49,99. Не критично, не відчуєте. Якщо у вас йде масований обстріл ракетами одночасно по декількох напрямках, по цих вразливих місцях, то вимикається вже не одна теплова станція, а ще є влучення по трансформатору, ще на додачу і найбільша наша атомна електростанція, Запорізька, вона знаходиться під окупацією ворога, і базової потужності вже не вистачає. Система знову буде намагатися задовольнити всіх споживачів, але при цьому частота в мережі може впасти ще нижче, досягти критичного рівня. І коли частота критично падає, спрацьовують автоматичні системи захисту і все гасне. Споживачі вимикаються районами, містами, областями. Автоматика спрацьовує навіть на атомній станції, вимикає її теж. Падають всі. Російських військових консультують енергетики. Вони точно знають, куди бити, щоб вимкнути світло українцям. Але гарна новина полягає в тому, що високоточні ракети у ворога закінчаться значно швидше, ніж спроможність наших енергетиків відновлювати систему. Шахіди, С-300, вони можуть нанести великої шкоди локально, але не здатні зробити довготривалий блекаут на тижні чи місяці. Для цього потрібні масовані удари одночасно з різних точках країни.
Тому повної руйнації енергосистеми не відбудеться, але дискомфорт, що деякий час він залишиться. Не забуваємо, що зараз в країну прямують сотні тонн обладнання, трансформаторів, кабелів і всього іншого для того, щоб наша система працювала. Паралельно йде процес по енергоефективності, навіть банальні лампочки, LED-лампи, вони дозволяють економити на споживанні електрики. Захід нам дуже допомагає як фінансово, так і обладнанням.
Українська енергосистема пережила 9 масових атак, десятки ударів. Російські терористи робитимуть усе, аби до Нового року залишити нас без світла. Для них важливо, аби Різдво та Новий рік в Україні пройшли в темряві. Тому маємо готуватись до нових атак. Щодня в Україну приїжджає додаткове обладнання для ремонтів. На додачу до переданого обладнання партнери оголошують про готовність допомогти грошима. Загалом партнерами заявлено допомоги для енергосектору в різних форматах на понад 1,4 мільярда доларів. Це допомагає, але це лише боротьба з наслідками, а не з першопричиною. Ми вимагаємо від світу, аби після кожної терористичної атаки проти нашої енергосистеми була належна реакція. Кожна ракета, яка залишає без світла і тепла тисячі українців, має ставати приводом для нових санкцій.
Відключення електроенергії вже вплинули на економіку України. Падіння ВВП може скласти більше 35%, як це прогнозувалося раніше. За оцінками ЦЕФ, при збереженні поточного рівня ушкодження енергосистеми України до кінця зимового періоду сумарні втрати ВВП можуть перевищити 40%. Цей ефект створюється в першу чергу через падіння виробництва і рівня доходів підприємства. Рівень дефіциту електроенергії цієї зими можна знаходитися в коридорі 20-25%, але з другого кварталу 2023 року через зниження потреби в електроенергії очікується падіння до 50%. За таких умов недоотриманий ВВП України тільки за зимовий період становитиме сумарно 4 мільярди доларів. При цьому державний бюджет втратить доходів на 500 мільйонів доларів. Це недоотримані ПДВ та інші податки і неподаткові надходження.
Сума не критична. Я нагадаю, що зараз всі гроші, які ми збираємо з податкової системи, вони йдуть на війну. А соціальні та гуманітарні аспекти нам закривають міжнародні партнери. Так збалансовано бюджет, так домовились. І якщо ми недоотримуємо 500 мільйонів доларів, то фактично це ті гроші, які недоотримує ЗСУ. Але знову ж таки ЗСУ має фінансову підтримку і вона має плече в вигляді зброї та обладнання, яке ми отримуємо від партнерів. Ми вже розуміємо, щоб відновити повноцінну роботу енергетичних підприємств до стану довоєнного рівня, потрібні роки. Але якою вона буде, залежить від висновків, які ми зробимо сьогодні.
Повернемось на початок нашої розмови. Енергетична система України – це великий потужний централізований організм. Він залишився як спадок від Радянського Союзу. Система була збудована під потреби вже неіснуючої країни. Вона була побудована під світогляд людини з середини ХХ століття. Якщо ж думати про майбутнє, про час, коли закінчиться війна і Україна розпочне відновлення, нам слід будувати архітектуру енергетики за новими принципами. В основі такої системи розподілена генерація та розумні мережі. Те, що ми маємо зараз, передача електрики через кілометри дротів від великого централізованого об'єкта, робить нас вразливими. Уявіть, що ваш будинок або підприємство чи університет отримують електрику від невеликого джерела енергії, розташованого десь неподалік. Це може бути вітропарк, це можуть бути сонячні панелі на даху, мала гідроелектростанція або потужний павервол в підвалі вашого будинку. І все це з'єднано в невеликі автономні розумні мережі. Вони слідкують за ефективністю вашої енергосистеми. А тепло ви отримуєте від переробки побутових відходів або від біогазової установки. Уявіть, якби в Києві зараз працювало 3-5 сучасних сміттєспалювальних заводів з когенерацією. Якби відходи агропромисловості по всій країні йшли на виробництво палива, якби ми виконали наші амбітні національні плани по розвитку зеленої енергетики. Якщо по всіх регіонах України буде створена велика кількість децентралізованих енергосистем, у Росії не вистачило б ніяких ракет, щоб зруйнувати таку енергосистему. На щастя, український драйв та високі ціни на енергоносії в найближчі десятиліття зроблять ці трансформації можливими. Масштабна термомодернізація, розвиток відновлювальних джерел, водневих технологій, збільшення власного видобутку газу зроблять Україну потужним експортером енергії в майбутньому. Позитив поточної ситуації полягає в тому, що українці зараз значно краще розуміють такі поняття, як енергоефективність, як термомодернізація. Вони розуміють, що енергетика – це потужна система, вона щось коштує. Вони дякують ЗСУ, вони дякують енергетикам, вони починають розуміти, що не буває просто безкоштовної енергетики чи супернизьких тарифів, що в систему треба інвестувати, систему треба розвивати, треба створювати умови для роботи енергетики. І ми скористаємося цим в майбутньому. Тут, в Центрі економічного відновлення, ми віримо в те, що Україна здатна побудувати найбільшу економіку Східної Європи, більшу за Польщу, Чехію та інших наших сусідів. І енергетика, безумовно, є точкою зростання. Саме інвестиції в енергетику, здорові фінансові умови роботи на цьому ринку, стимули для розвитку цього ринку, поєднані з термомодернізацією, вони фактично гарантуватимуть нам стабільний розвиток на десятиліття вперед.
Ми маємо стати, і ми станемо, бо немає виходу, станемо лідером в побудові сучасної зеленої енергетики. Це дозволить нам створити децентралізовану енергосистему, яку не зруйнувати нічим, нічим, ніякими ракетними ударами.
Сьогодні всі бачать, це небезпечно, коли міста залежать від кількох великих тепло- чи електростанцій. Сучасному місту потрібні децентралізовані джерела енергетики, джерела енергії. Лише зелена енергетика може дійсно це забезпечити. Маючи лідерські позиції в такій енергетиці і розвиваючи нашу атомну генерацію, а також водневу енергетику, ми будемо здатні забезпечити потреби України, а у мирний час і Європи.